На операційному столі нейрохірургічного відділення Рівненської обласної лікарні 66-річний пацієнт з пухлиною головного мозку. Симптоми захворювання чоловік помітив близько тижня тому і відразу звернувся до лікарів.
Ми оперували пацієнта з дуже великою і складною пухлиною головного мозку. Пухлина мала дуже великі розміри, пухлина розповсюджувалась в глибинні структури мозку, пухлина розповсюджувалась в моторну зону мозку.
Тривала операція 6 годин. Наразі пенсіонер почуває себе добре. Ще певний час він перебуватиме під наглядом лікарів, а далі відновлюватиметься вдома.
Пацієнт після операції почуває себе добре, у нього немає якогось додаткового неврологічного дефіциту, і ми сподіваємося, що все буде добре.
Під час операції лікарі користувалися нейрохірургічним мікроскопом. Без нього деякі нейрохірургічні втручання якісно і безпечно для хворого неможливо зробити взагалі, кажуть в закладі.
Під час операції це буває збільшення в мікроскопі до, це може бути в 5, в 6, в 12 разів збільшення зони операції. Це адекватне освітлення зони операції. І якраз це і дозволяє безпечно зробити цю операцію і видалити пухлину тотально, що в принципі було і зроблено вчора.
Працюють з нейрохірургічним мікроскопом в закладі майже рік. Розповідають, як він допомагає у роботі.
Цей екран треба для операційної сестри, щоб вона бачила, що відбувається під час операції, що робить хірург. І завдяки цьому додатковому екрану просто операційна сестра вже знає, який інструмент потрібен хірургу, що треба хірургу. І це, ну, для зручності роботи хірургічної бригади.
Останнім часом лікарня все більше виконує складні операції.
Ми оперуємо пацієнтів як з пухлинами головного мозку, так і з пухлинами спинного мозку, пацієнтів з приводу епілепсії, пацієнтів з приводу нейроваскулярних конфліктів, таких як тригемінальна невралгія. Це все мікрохірургічна робота. І, ну, на рік, ну, за останній рік ми прооперували більше 100 таких складних втручань.
Медики кажуть, інколи подібні операції можуть тривати і до 10 годин. Усе залежить від рівня складності. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.